Добрий вечір. Це дуже гарне запитання. Дійсно, бетон боїться солі. Дивіться, але мийки якось будують, правда, ті, що миють машини. По-перше, бетон має бути високомарочний, марка двісті п'ятдесят, а я вважаю, що краще триста. По-друге, його треба зробити заводський, щоб його на заводі зробили, вам привезли бажано. Ну, тому що вручну зробити бетон правильний і рівномірний ф-, е, суміш, ну, я не знаю, як, е, чесно кажучи, як фахівець, я розумію, що якщо я стану, то навряд чи я зроблю всі заміси однакові. Друге, треба додати полімер. Полімер – це м, коли ви затираєте бетон, е, там є певний період часу, не раніше, не пізніше деякого відрізку часу, який це можна зробити. Затерти. Затерти спеціальними механізмами, які правильно це затирають. Але мені кажеться, що ви знаєте відповідь на це питання. Мені щось кажеться. Переходьте, будь ласка, в цю групу, оце посилання. Я створив спеціально цю групу, щоб ми з вами могли там розвиватися, дізнаватися, ділитись досвідом. Це дуже цікава річ.